Всім привіт! Мене звати Настя Кушнерchuk і я навчаюсь у центрі по підготовці до ЗНО «ЯвКурсі». Моє навчання проходить з трьох предметів – це історія України, англійська мова та українська мова і література. Все моє навчання проходить онлайн, що дуже зручно для мене, бо я можу дивитися свої уроки не тільки вдома, а також у кафе або поїхати до родичів в інше місто, також відвідувати свої заняття. Вся домашка в нас онлайн, ми проходимо її близько за п'ятнадцять хвилин, також уроки відбуваються три рази на тиждень з кожного предмету, що тримає нас у формі по підготовці до екзаменів. За цей рік я підвищила свої бали зі ста двадцяти до ста вісімдесяти, що дає мені великі шанси вступити до вищого навчального закладу на бюджет. Я хочу подякувати своїм вчителям, які цілий рік за мене хвилювалися, мені допомагали у тому, щоб досягти таких результатів. Дякую вам.